Вітаю усіх! Сьогодні субота, і я хочу вам показати відеоогляд суботній своєї колекції. Пройдемося по сортах, не поспішаючи. Всіх запрошую зі мною. Буду розповідати і показувати по сортах. Ось в мене зразу я показую сортик розцвів шведський Алва. Ось такий він. Я так розумію, що цвітіння неповноцінне, тому що кущик молоденький. Побачимо, що буде далі. Вже наповну розпустилась шапочка такого сорту, як Кара Роза. Ось ви подивіться, яка шикарнюща ця шапка. Ці квіти просто неймовірні. Далі в мене є подаруночок. Цікавий такий. Бачив, що тут таке, бо картину ще він не показує. Є жемчужний Ніл. Да. Дочекалась нарешті цвітіння. Зонартик. Ось. Лара Хеппі. Квіти величезні. Похожі на піон. На хризантему, мабуть, похожий, навіть не знаю. Піон, хризантема мені більше така квітка. Рожева із очками, багато слоїв пелюсток. Далі в нас розцвітає Юася. Ще квітка не розпустилася. Будемо бачити. Квітне вже давно, дуже шикарно. Просто шопища квітів, неймовірна красота. Дуже гарний сорт. Зонартик. Дуже мені сподобався. Просто море було квітів. Зараз пошукаю, як точно назвати назву її. І так, Рунес Ролер Коастер. Рекомендую. Шикарний сорт. Просто шикарний. Вже неодноразово показувала у своїх відео, тому що <laughs> він мені дуже запав до душі. Це неймовірна краса. Далі у нас розцвів також гібрид зонартика і зональної пеларгонії, я так розумію, Мадам де Помпадур. Квіти великі, рожеві, махрові. Ось такі розміри їх. Гарні. Ну, довгих таких. Ну, це Така зонартикова схильність. Довгі черешки, і на них величезні квіти. Гарні. От я трохи западаю на зонартик, я так розумію, що я на них буду вже більше, на них буду строїти свою колекцію, тому що вони мені дуже запали до душі. Поряд Астрід. Астрід, це мені кажеться, що він вже у всіх є. Настільки він популярний був, настільки його всі купляли. Ось така купа шапок. У мене їх є два. Далі переходимо, вже перецвітає. Але це, що він перецвітає, не страшно, тому що знову бутони є. Знову ж таки зонартик. Лара Манджорі. Гарнющий, цвіте дуже довго, мені сподобався. Особливо гарний він на початку цвітіння, це жовте із рожевими пелюсточками на краях, а потім він вже від сонця біліє. Розмір квітки дуже великий. Ну і Лолерівера цвіте від зими. Кожен раз більше і більше накидає шапок. Ось розмір. Красота. Вражає. Нові й нові бутони. Ось такий квітучий сортик. Також він вартий бути у колекції. Українська селекція Ліа Марінель. Гляньте, схожий також на піони. Навіть не знаю. Колір такий, теж такий ж красивий, такий дуже, можна сказати, кораловий. Даже важко підібрати. Шапки красиві. А саме більше тішить, що це українська селекція, і у нас дівчата виводять такі гарні сорта, це просто не можна цього обійти стороною. Анна Жанета. Ось такий величезний кущ, куча бутонів, куча квітів, красивий. Також популярний сорт. Думаю, вже також кожен, хто збирає колекцію, вже її має. Ось така напіврозпуску вона багато слоїв. Так зберігатись намагається довго такі свої квіти. І так, знову українська селекція. Дуже мені сподобався цей сортик. Це Ліа Лейлані. Неймовірна ніжність. Багато бутонів, ось гляньте, молодий кущик. Це така купа квітів. Просто шикарнющий. Далі бусковий туман. Ось так.
Військовий туман, всі знають його. Фалей, Джагерхус, Фалей. Ну, це також краса. Ось такі шапки. Їх багато, одне перецвітають, другі починають квітнути. Міс Роза. Шапочки такі невеличкі, але їх дуже багато. Ось подивіться, кущик який. Ну, гарний, гарний сортик. Подобається, що тримаються шапки і не перецвітають дуже довгий час. Дуже довгий час. І ще до неї не добиралася, її не зрізала і не вибирала сухих. Далі мій улюблений сортик, не новий, бо всім відомий, а іздали дюки. Величезні шапки червоно-коралового кольору, яскраві, великі. Кущик невеличкий, вони ростуть на невисоких квітконожках. Гарнючий, гарний, дуже гарний. Далі у нас тут Лара Андреа. Новий сорт у моїй колекції цей рік, і я ним дуже вражена, мені сподобався. Ось така велика шапка, величезні махрові квіти. Коли розцвітає, світліша ця підкладочка, ну дуже вони такі прям гарні. Гарний сорт. Я так розумію, я, мабуть, пізніше його пересаджу в величезний горщик, тому що сам сорт більш до таких крепких, міцних і сильно ростучих. Далі в нас вже доцвітає. Вже активна фаза пройшла. Джагерхус Боре. Я писала про нього і показала відео, який він красивущий. А особливо на другому році цвітіння кущ видав всю його красу і потенціал. Шапки були великі, дуже гарний. І я хочу сказати, що із Астрі він не схожий. На відео і фото, мабуть, так, бо тому що справжньої краси можна побачити тільки красу тільки вживу. Зараз я дивлюсь і порівнюю з Астрідом, і порівнюю із Боре. Вони різні. І формою квітів, і формою куща, і кольором. Астрід він якийсь в мене зараз на даний момент світліший. Еммануель. Красота.
Отакі шапери, цвіте довго. Мало того ж, сам унікальний сорт. Красивий, шапки величезні. Ось я показую розмір шапочки. Також цвіте вже дуже довго. Тижнів два, мабуть, точно. Далі у мене примостилася журавлина в цукрі. Ось така. Гарний сорт. Трохи, правда, він ще не в повному розквіті, тому що коли він в повному розквіті, це сплошна одна шапера. Дуже гарний, цікавий сорт. І моя прелість. Ось такий гібрид зонартика із зональної пеларгонії. Красивий. Ось я вам затримуюся для кожного сорту. Тетяна Ларіна. І колір незвичний, красивий такий лілово. Якийсь ліловий, він такий цікавий, гарний. І великі квіти, і великі шапки. Також гібрид зональної і зональної пеларгонії із зонартиком. Далі у мене тут є сорт білі роси. Він уже також кілька шапок зрізала. Дуже красивий сорт. Величезні шапки, махрові, ось такі. Сорт, який мені дуже сподобався. Ось нові шапки розцвітають. Шикарний сорт. Тут у нас стільки розцвів сортик української селекції. Ось я поверну, тому що я не всі пам'ятаю сорта, особливо нові. Ліа Пірует Дропс. Ось він розцвітає. Кораловий такий колір. Ну, ще я його не зрозуміла, тому що він не повністю розцвів розміру шапки і всього. Далі в мене є такий сортик, який мені дуже сподобався. Сам Ютота. Кущик росте повільно, темно-зеленого кольору листя. Ось ви бачите. Я не думала, що він може так розцвісти, бо він такий був постійно заторможений карлик по своєму типу росту. А тут видав, подивіться, ще переська. Неймовірно гарного кольору. Ось. Просто краса. Ось так він виглядає на фоні інших.
Поряд в мене молодий кущик розцвітає. Також селекції Мазниченків Лія Софія. Ось він тільки розцвітає. Він уже в мене зацвів. Я подивилася, який він, зрізала шапочку і дала можливість наростити кущик. Ось в мене кущик сформувався. Я розказувала, як формувати кущі. Викинув вже 3 бутони. Чекаємо повного розквіту шапки. Два кущики Новісхана. Один я зрізала старі бутони, бо він цвіте ще з зими, лишилося. Але він продовжує накидати бутончиків нових. Дуже квітливий сорт. А поряд молодий кущик і цвіте, ви бачите, який він гарний. Ось такий. Всі його знають. Ось розмір шапки. Знову у мене сиренєвий туман. Ось, я маю два кущі. Тому що люблю і маю два кущі. Поряд Віва Розіта. Сорт, який в моїй колекції від самого початку, який завжди цвіте в мене гарно. Такої проблеми, як відсушування бутонів і всього остального, я не маю, не стикалася. І я здогадуюсь, чому. Тому що я готую ґрунт із добавкою лісової землі. І вона любить такий суглинистий важкий ґрунт. Не важкий, просто я змішую купний ґрунт, щедра земля, і ґрунт із посадки, коли пересаджую всю свою колекцію. І їм подобається цей ґрунт. І виходить, що волога не настільки швидко випаровується, я поливаю їх через день, як жара. А як така погода, як сьогодні, поливаю по мірі просихання. Я дивлюся, скільки це просохли чи не просохли, які просохли, я підливаю, які не просохли, пропускаю. І в мене цей сорт завжди квітне. Дуже гарно. Ви його бачите на даний момент. Ось ви бачите, жодного бутона сохшого, підсохлого, хоча тут теплиця і тут вдень жарко. Нічого страшного. Я думаю, що їм підходить такий ґрунт. Класман і всі остальні ґрунти я висаджую тільки черенкою молоді рослинки для череночків. А всю свою колекцію я готую ґрунт із додаванням ґрунту із посадки, з лісу, перепрілого, листового такого, знаєте, верхній слой, перепрілий, пухкий, з багатьма там листочками, якимось корою, все це перемелене. Добавляю наполовину ще покупний ґрунт, трошки піску. І моя колекція іменно в такому ґрунті знаходиться. Вони це оцінюють і віддячують мені. Вразив мене такий сортик новий, як королева Бірми. Чим він мене вразив? Своїм кольором. Ось шапочка розцвіла. Такий насичений глибокий червоний колір, дуже красивий. Якийсь мені навіть він якийсь бархатистий. І низ світліший. І це поєднання цього кольору з підложкою тою такою світлою. Я не можу на погляд відвести. І постійно його намагаюся сфотографувати, постійно намагаюся його відео зняти. І наскільки він мені подобається. Це одна шапочка, але ось бутонів багато. Розцвітнуть всі. Цей сорт мені дуже запав у душу. Далі у нас розцвітає Мерлізон 2. Бутонів повно. Уже сформувалися розочки. Вони, я так бачу, у мене є молоденький кущик, який вже шапка відцвіла, починаючи від перших ніяких квіточок, які мене налякали, і до величезних роз, бутонів таких роз. Квітне дуже довго. Ось я вам пізніше покажу, як всі шапки розцвітуть. Ось дивіться, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять шапок. Уявляю, як вони одночасно всі будуть розцвітати. Філушарій постійно вам показую, тому що також цей сорт мені просто, просто неймовірно гарний. Такі зефірки на сонці не розовіє. Ось гарнющі, маю два ось поряд. Квітки тримаються довго. Зефірки, просто зефірки, зефірки. Дуже такі облако. Далі в нас розцвіла Анна Кареніна. Ось така. Багато бутонів також ось. Знову у нас тут Астрід сховався. І шапочка Лія Леді Бос. Ну, підчеркую, українська селекція. Це щось неймовірне.
Дивіться, розмір цієї краси. Я його кущик молоденький. Цієї весни я прямо у них і купила, у Мазниченки. Сформувала, пересадила у великий горщик. Ось подивіться, який в мене кущ. Я про формування постійно наголошую. Чим більше пагонів бічних, тим більше викине бутонів. Ось така краса. Дуже гарний. Просто квітки величезні. Форма одної квітки, які складаються в шикарний шар. Грушенька цвіте вже дуже давно і не втомлюється викидати бутони. Ось також сорт. Ну, нема слів. Ці рюші, також ця підкладка біла. Ну, не знаю. Я прям не можу на них намилуватися. Далі відцвітає шапочка вже ось така величезна. Мерлізон 2, це в мене дублик. Цей дублик почав цвісти дуже давно. Пересадила в більший горщик. Тут в мене ще один кущик є боре. Ось така красива. А ось астрід. Нічим не бачу схожості. Навіть форма квітів відрізняється. Красивий сорт. Неймовірні квіти. Це Матрал Вайте. Ось подивіться, які махрові бутони. Шикарні. Деніза. Ось така. Ні приставки не знаю, нічого. Ось так я купила під назвою Деніза, і в мене є. Буває, що він не відкривається, коли прохолодно, а буває, від сильної жари може відкритися. Квіточка. Він різний буває. Менует. Ось такий менует. Я навіть не можу сказати, який в мене сорт у колекції, який в мене один найкращий. Мабуть, нема. Тому що який не візьми, то шедевр. А ось такий сорт красивущий, аж підніму вам показати. Ось, дивіться, який новинкам всім дасть фору. І це в нас Забулася. Зараз я нагадаю, подивлюся. Ось в мене ще один такий є. Кеніс Дуабле. Ось, гляньте, два штуки має. Це неймовірно. Подивіться. Кеніс Дуабле. Сортик. Маленький кущик. Росте повільно і видає отакі шапериська махрових червоних квітів на низеньких, коротких квітконожках. Це щось з чимось неймовірне. Нереально класний сорт, але повільно наростає, тому черенків з нього отримати не виходить багато. Повертаємося далі. Тут у нас Розалінда. Ось така. Малинового кольору, не малиновий, світліший він уже в мене. Рушисті квіти, багато. Іріда конфеті. А поряд в мене є один кущик сорту Діана Палмер. Гвоздична. Похожа на гвоздичку. Ось такі квіточки, подивіться. У нас Аплеблосом Розебут. Класика. Повно бутонів. Переходи із зеленої серединки у світліші і края такі, бачите, рожево-червоні. Дуже виглядає красиво. Сорт, який в мене залишиться в колекції надовго. Мілфеал Трозе. Розочки. Ось такі. Напівампельна. Схрещена зональна із плющолистою. Тому ось такий вийшов сорт. Їх є. У мене є Мілфіал Розе, а їх є кілька видів. Але це все вони однаково схожі. Рококо і ще якийсь, не пам'ятаю який.
В колекції один треба мати, не треба їх збирати, тому що потім навіть ви не відрізните один від одного. Перецвітає моя тюльпанка Red Pandora. Так і стоїть присохші шапки тюльпанчиків. Даже шкода зрізати, ось подивіться, підсохла. Отак бутончики підсохлі стоять. Також красиві в цьому ось. Поряд тюльпанка Марбака тюльпан. Маю два сорти. Ще хочу придбати кілька. Два сорти поки що маю. Ліа мульфарка. Отака, карлик. Постійно цвіте. Красивий сортик. Маю ось такий сорт, гарний, без назви. Колись купила на базарі. Мені просто він подобається, я його тримаю в колекції. Тому що він красивий. І знову дюк. Такі яскраві шапки коралового кольору, насиченого. Українська селекція ПС Гортензія. Ось такі ось шапочки невеличкі, з листвою, з гарною зоною. Махрові квіти. Шапочки такі, знаєте, маленькі. А поряд, подивіться, поряд фалей. Я вам показую для порівняння. І фалей шапки великі, махрові, колір у них зараз на даний момент схожий. Болт Джой. Дуже квітучий сорт. Настільки квітучий, що ніколи я не пам'ятаю без бутончиків, навіть зимою, під час зимівлі. Перецвітає вже Мілфіал Трозе. Красивий сорт. Але він вже на стадії відцвітання. Він дуже рясно в мене перецвів. Ось такий. Далі я вам показую знову селекція Ліарія. Такий сорт красивий, на довгий зонартик або гібрид зонартика такого кавунового кольору шапка, велика, гарний. Такий він більш підходить для ампельних кашпо. Принцеса Греюс у великому горщику. Подивіться.
І ось моя улюблена плюшка. Пак Біла Кароліна. Ось такі в неї зараз бутони. Я розказувала про цей сорт, як він міняється. І ось в мене видно, як зацвітає новенька шапочка просто такого біло-кремового кольору. А ось поряд шапка вже на стадії перецвітання, вже має всі кольори. Ось, подивіться, як красивий сорт. Ось просто білий. А рядом вся гама від зеленого до сиреневого. Каїра Марія Магдалина у горщику великому купа бутонів. Купа, подивіться, яка краса. Дякую за увагу. Проведу екскурсію у неділю, другу частину колекції.